Хочу більш детальніше трошки роз'яснити про події, які відбулись позавчора, коли до мого будинку під'їхало два екіпажі патрульної поліції, один оперативник і плюс автомобілі з працівниками ТЦК. Це, ну, небуденна історія, максимально небуденна. Вона має явний замовний характер. Про це говорить дуже багато фактів. Перше і найголовніший, можливо, факт – це те, що був задіяний оперативник, який здійснював візуальне спостереження за мною, тобто вів наружку, тобто він тривалий час вистежував мене, дивився, і коли він провалився, коли його засік, аж тоді він викликав патрульну і працівників ТЦК. Тобто, ну, очевидно, замовний характер. Але ще дуже цікавим моментом є під час того, коли я вже спілкувався з працівниками патрульної поліції і з працівниками ТЦК, які сказали, що до мене претензій не мають, то працівники патрульної служби всіляко намагалися переконати працівників ТЦК, що мене потрібно затримати і кудись завести.
Зачекай, ну я ж попросив, ну хвилиночку, будь ласка, зараз
Один із цих працівників поліції весь час комусь телефонував. Про що це говорить? Що хтось контролював цей процес зверху і доповідав, і передавав трубочку працівнику ТЦК. Ось подивіться відео.
Алло, я зараз представнику ТЦК дам трубку.
Вітаю.
І так відбувалося декілька раз.
Розписатися, щоб дійсно людина була виявлена.
Старший.
Да. Зараз, я секунду.
Розумієте, да? Ось вам живі факти, що явно вівся контроль цих заходів. От, ну, але ж бачите, сталося як сталося. Нічого вони не змогли зробити. Я більш ніж переконаний, вони будуть продовжувати робити, тому що, ще раз кажу, вони бояться, що я почну говорити, багато говорити. І їм простіше забрати мене, відправити на фронт і там фізично ліквідувати. Він загинув, обороняючи країну. Послухайте, не потрібно мені зараз розповідати про якийсь там, ну це ж твій обов'язок. Є права, і права головніше, ніж обов'язок. А зараз в цій ситуації якраз і порушуються мої права. Розумієте, да? Ну, а тепер, що стосується, в попередньому відео я сказав, що я готовий розказати, наприклад, більше про діяльність Вови Петрова, з яким я працював.
Значить, він зараз зайняв таку позицію ж патріота. Хто би що не сказав на Зеленського чи Єрмака, все, він готовий кидатися, свою грудь підставляти і гнобити. Ну, власне, таке відбулося із журналістом Юрієм Ніколом, який щось там сказав в адрес, якщо не помиляюсь, Зеленського. Все, Вова Петров відправив туди до нього тітушок під його квартиру, які обклеїли квартиру з написом «Ухилянт», і там стукали, ломилися.
Відкривай двері.
Андріївка хвойда, відкривай, блядь.
Давай, будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою за президента.
Про це було відкрито кримінальне провадження. І що? І що? Вова ні, Вова далі продовжує сидіти в студії, розказувати про свій патріотизм.
Мені так подобається, як він їх трахає, чесне слово. От я прям, ну це, знаєте, заради того, щоб таке побачити, варто було народитись і прожити в цій країні. Артист КВН, артист кіно, актор. Як це можна уявити? Просто.
Да, ви красиво завернули.
Через Так, хлопець 45 років, 40, там 45 років, да, було йому на момент повномасштабного вторгнення. Хлопець 40, 45-річний, він для політики це вік хлопця. 45-річний хлопець нагинає Путіна.
Ну і, власне, і за це отримав нагородну зброю. Вдумайтесь. <laughs> Вова Петров
Мне, как человеку, у которого в первом паспорте было написано национальность русский, да, очень сложно делить теперь мир между украинцами и между русскими. Мы когда разговаривали вот с Лесем, я сказал, что если бы это была война там с Румынией или с Польшей, то я бы, наверное, пошел. А так я, конечно, если меня там будут загребать в армию, я буду упираться всеми руками и ногами или проситься куда-нибудь в медчасть перевязывать раны и дорезать там, Да, ампутировать, да, что-то.
Хімвойска.
Потому что, ну, я вот честно, я не понимаю, как стрелять в сторону России, в сторону русских людей.
Під час повномасштабної війни отримує нагородну зброю. За що? За те, що в студії критикує співачку Альону Альону за її зовнішній вигляд.
Розумію, що оця хабалка, яку ви весь час вважали реперкою, от проста під'їзна хабалка біля під'їзду з метро, тьотя, яка робить вигляд, що вона чорношкірий, блядь, репер, ахуєнний, і читає реп на гостросоціальні теми, блядь. Зараз каже, що вона в рот їбала гостросоціальні теми. Треба, Альона, Альона, прийшов час, блядь, визначити. Ти тупа хабалка чи ти репер?
Посадили б Альону Альону до себе на ручки?
Ну, блядь, заради фото в інстаграмі, <laughs> щоб прорекламувати Ортанол, скоріш за все так.
Вова Петров, який сам є далеко не Аполлоном. Розумієте, да? Ну, мені в голові не вкладається. Я ще раз кажу, я пішов, бо я вже побачив, що у них там, ну, з розуму сходять люди. Просто чи з жиру, чи від грошей. Я не розумію, правда. Ну і взагалі, що стосується його патріотизму, то, ну, ще не так давно, а точніше, під час президентських виборів, власне, <laughs> Вова Петров робив все для того, щоб понизити рейтинг того же Володимира Зеленського. Він особисто мені і в присутності ще деяких людей особисто вихвалявся, що саме він організував, коли ці двоє російських акторів знімали отакий провокативний відеоролик.
Но если он выиграет, он будет нам должен. Слава Украине! Крым наш. Все наше.
Він після цього вихвалювався, що це йому дуже-дуже дешево обійшлось, а дуже-дуже сильно вдарило по рейтингу Зеленського. Розумієте, да? А зараз він патріот Зеленського. А через рік чий буде патріот? В цієї людини немає нічого святого, повірте мені. І, власне, коли він організував історію з Юрієм Ніколом, я йому прямим текстом сказав в очі, що це є дно таке робити. Ну, що він мені сказав? Ой, ти знаєш, як я ставлюся до моралізаторів? Ну, окей. Тому, послухайте, чим гірше будете намагатися зробити мені, <laughs> тим більше інформації випливе на поверхню. Обіцяю.